Доброго дня всім камрадам, підписчикам мого каналу Корсунські Камради. Сьогодні з кумом вийшли на коп. Махай привіт.
Привіт.
Да. Ліс такий. А ну достань, покажу, що були сигнали, я не починав знімати. О, ну таке в основному по війні. О, по війні це ось така від ленти. Самольотний, на самольоті пулемети стояли крупнокаліберні така. О. Отака ось гільза охотнича не стреляна. А скільки ми ходимо? Минут 20, півчасика. Ліс чистенький, навіть і мусора нема. І ось стара дорога, ось ямка. І випадає вже зачетний сигнал. О. Монітос. 2 копієчки, мабуть, золото партії. О, бачите, сохранчик хороший. Ну, перша зачетна знахідочка. Кладемо в хабарницю і двигаємося далі. Остаємося на каналі, все, що цікаве, будемо показувати. Включаємося, друзі, ходимо. Щось ліс чистенький. Ну, випала така знахідка. Джинс. Закльопка від штанів, від джинсів. Звісно, старенька, но ладно. Находка, находка, забираємо і йдемо далі. Включаємося, друзі. Отаку я міще викопав. І ось випадає отака підкова. Ну, мощна, гарна, товста, не стерта. Ну, як кажуть, підкова на щастя. Все одно забираємо, дома почистимо і десь на сарайчик причепить то, що треба. Та бомба. Все, двигаємося далі. Включаємося, друзі. Ну, капець, кажуть, не буває вибитих місць. Мабуть, ми в такий ліс попали. Алюмінієва проволока, таке все. Ну, десь час, мабуть, ходимо, взагалі толкового сигналу після підкови нічого. Тут усе, навіть копати не прийшлося. Отгорнув листя. Не знаю, усе лежить якийсь монітос. Може, ходячка, може, советик. Протрем, подивимося.
Совет. І що в нас тут? 2 копійки. Ну, монітос і то приятно, хоч щось. Просто в листі лежало. Ідемо далі. Да, оце що я тут знайшов 2 копійки, кум підійшов, каже, гудзичка знайшов, а ну. Ось. О. Довольний трохи, каже, да, бачите, мідяха посріблений, маленький гудзичок, ушко зломане. Покритий сріблом, ну малюночка нема. Але ж гудзичок. Все одно находочка. На.
Находочка, да.
Все, одіваємо рюкзачки і двигаємося далі. Включаємося, друзі, поставив апарат. Танцює, танцює, кричить. Кричить, щось побачив таке. Десь щось. О, ано. Опа. І каже, перше, це перше твоє срібло.
Да.
Блядь, важкенька.
Ого.
Да, це царське. Це царське срібло. Да. Диви.
Ё-моё!
Да, це імперія, двадцятка. Диви, сохран який класний. 20 копійок. О, твій перший монітос.
Монетосик срібла.
Рік ходиш, кришечка була срібна від часів. А це все, а дивіться, який сохран. Вообще бомбезний сохран, я вам скажу, друзі. Дивіться, який орлик. Орлик вообще. Нічого не затерте даже, не коцнуте, як це ти не попав.
А, ти шо, куме?
Дивіться, який сохранчик. Який сохранчик. Ну, кума, вітаю. Охренеть. Да. Ну, на сьогодні срібло. І кум казав, сьогодні утром дощик був до срібла. До срібла. Все, срібло є сьогодні на копі, вже не зря вийшли. Остаємося.
Всім хочу знаходити срібло.
Бажаємо всім.
Бажаємо, да, всім на
Кладуху під катуху, дивіться, який ров іде в лісі. І він усе коло нього. Молодець. Включаємося, друзі. Тільки кум знайшов срібло. Та буквально воно, отам знизу ми піднялися. Отам внизу ми були. Піднялись на гору. Дивіться, яка шайба випадає. Оце шайба, звісно, конкретна. Я ось, мабуть, трохи зачепив ще. Скажи.
Ого.
О, це щось таке і на масона похоже, бо сильно гладеньке. Блін, оце я лопатою влупив, придурок. Ну, вибачайте, що я сам себе обзиваю, але все видно, що я зачепив лопатою.
Ви знаєте, нічого не видно. Ну, така шайба. Шайба на пів руки. Помию, потім покажу. Але все одно зачёт. Двигаємося далі. А тепер, друзі, досада, звісно. Ну, отака шайба. А вона повністю гладка. Края забиті. Типа, як питалися, та що зробити з неї? Кольцо не зробиш кольцо. Ну, кусок меди, можна сказати. Даже ні одна, ні друга сторона не відбивається з малюнком якимсь. Але приємна знахідка така. Надежда була, але ж, як кажуть, надія помирає останньою. Ну нічого. Хай не сильний зачёт, но все одно находка. Включаємося, друзі, йдемо до кума. Воно сидить щось коло ямки і каже, щось знайшов. <laughs> Ну, думаєш, я побачу, якщо... А, ось.
Лопата.
Ось, дивіться, стоїть руба, руба стоїть монетос. Рамочник. Стоп, да, чи ні? Зараз протерти треба. Я не знаю. Ні, це, мабуть, 61-го року, да. Ну, монетос, 20 копійок після реформи. Ну, монетос, Монетосик.
Красота, монетосик.
Кладемо в хабарницю і двигаємося далі. Дивіться, у мене всього двушечка, а в нього 20, серебрушечка, 20 після реформи.
Сьогодні по двадцяточки буде.
Все, остаємося, не переключаємося. А що, друзі, включаємося, вже двигаємося до хати, ну але ж ось ось сигнал. Апарат перевернувся, крутиться, вертиться. О, ямка глибоченька, звісно. І випадає, воно, бачите, зеленушка. О. Ну це Ніколаша, але ж імперія. Да. Я навіть не бачу, але тут орлик. Да, це орлик.
Угу.
Ні, це не Ніколаш, чи Ніколаша. Ну, по толщині.
А чи зелений такий?
Ні, стоп. А ну, кум,
Давай.
Со зрением мені наче як деньга. А ну, що там написано?
Ого. Тут даже, куме, не розібрати. Тут щось воно таке страшне, блядь.
Старе. Та поплюй, блін, намочи, промий. А ну дай.
Воду.
Що?
Полушка.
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 О, йо-моє, це ото як ти знайшов був колись.
Полушка, да.
Да. А ну давайте, друзі, я зараз помию і покажу. Включаємо, друзі. Ну, протер трохи. Я вже побачив полушка. 1734 рік. Ось. О. Ой, трохи верх ногами. А ну, оце, щоб вам було видно. Ну, це вдома треба відмивати. Тут класно видно все. О, а курку ось погано видно. Ну, ми курочку вдома помиємо. Ну, це вже монітосик. Друга імперія за сьогодні, і то хорошо. Ставимо лайки і двигаємося далі.